Доброго дня. Ось ми вже обідаємо, снідаємо під вербою. Забрала Мишку з клініки. Сьогодні її не капали, тільки взяли аналіз крові на біохімію і призначили цей місяць три рази по десять грам вводити підшкірно розчин Рінгера два дня, а слідуючий місяць п'ять днів по десять грам три рази в день підшкірно. Ну, будемо якось уводити. Сьогодні будемо чекати результата аналізів, що покаже аналіз крові. Як, чи понизився креатинін, чи піднявся, чи, чи стабілізувалося. А котики їдять. Найда п'є водичку, Долматка ще не хоче їсти, чекає, поки ці поїли. Це бабушки Алевтини прийшов. Там їстя, що стерилізували. Мурза, он, колобок. Колобок уже один наївся, і Васька вже наївся.